You've got to make a decision.
Ви знали, що можна працювати важко протягом десятиліть і все одно опинитися банкрутом, розчарованим і нещасним?
twenty-four, you haven't
Я дізнався це найболючішим шляхом. Я працював, як раб, і все одно моє життя здавалося рухатися назад.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Правда в тому, що лише наполегливість не гарантує успіху. Насправді, часто вона може привести вас прямо до поразки. Так, саме так.
decision.
Неправильна наполегливість може зруйнувати все життя.
Person say, I want to and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
І в цьому відео я покажу вам, як використовувати цю силу правильно і швидко, назавжди змінити ваші результати. Ви можете працювати дуже важко, працювати годинами, намагаючись змінити своє життя, і все одно здається, що нічого не змінюється.
money to make the decision. I'm gonna start my own business as soon as
Ви колись відчували це? Як ви опинилися в нескінченному циклі? Як у вас є відчуття, що ви намагаєтеся плисти проти течії, але щось невидиме щоразу тягне вас назад до точки відправлення?
things are never going to be You've got to make a decision.
Більшість людей вважає, що це відсутність сили волі. Вони звинувачують себе, соромляться, думають, що в них немає достатньої дисципліни. Але проблема не в цьому. Проблема набагато глибша, і я дізнався це найболючішим способом. Протягом багатьох років я вірив, що моя невдача була наслідком моєї відсутності наполегливості.
You've got to make a decision.
Я дивився на себе в дзеркало і казав: тобі треба намагатися сильніше, Боб.
You see, twenty-four, you haven't made
І я намагався. Але результати залишалися тими же, нічого не змінювалося. І ось одного дня все стало ясно. Проблема не була в моїй волі. Я мав волю. Те, що мені не вистачало, це інше внутрішнє уявлення про себе. Ось що мене саботувало. Дивіться, поведінка, яку ви повторюєте щодня, є лише відображенням того, що знаходиться в вашій підсвідомості.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you
Ви можете намагатися змінити свої звички, прокидатися раніше, економити гроші, харчуватися краще, більше вчитися, але якщо всередині вас все ще є уявлення про нестачу, невдачі, невпевненість у собі, тоді саме це уявлення переможе. Завжди. Це як намагатися їхати з включеним ручним гальмом. Ви можете натискати на газ, але не зрушите з місця.
decision. Person say, I want to and I'm gonna go as soon as I you don't need the
А ще гірше, якщо згорить двигун. І знаєте, що найбільш жорстоке? Більшість людей навіть не знають, що це відбувається. Вони не знають, що несуть у своїй підсвідомості образ, який не був створений ними, а був сформований негативним досвідом, невдачами, травмами, важким дитинством, осудом з боку інших, постійними «ні», які вони чули протягом усього життя.
money to make a decision.
Цей образ поступово формувався.
I'm gonna start my own business as soon as
І сьогодні, навіть якщо вони намагаються змінити свої дії, їх все одно веде цей образ. Хочете побачити поширений приклад? Людина вирішує схуднути.
Вона купує дієтичний план, ходить у спортзал, починає з ентузіазмом, але незабаром знову починає їсти неконтрольовано. І вона каже: у мене немає сили волі. Але це не так. Насправді, те, що відбувається, це те, що її образ самого себе досі асоціюється з людиною, яка має зайву вагу, з неконтрольованими звичками. І цей образ керує всім – думками, емоціями, рішеннями. І якщо ви думаєте, що це перебільшення, подумайте, скільки разів ви обіцяли собі змінити щось і знову повернулися до старого шаблону. Скільки разів ви казали, тепер все вийде, і через тиждень нічого не сталося. Це відбувається тому, що глибоко всередині ваша свідомість все ще прив'язана до старої парадигми. Я сам пережив це. Коли я почав вивчати особистісний розвиток, я був ще бідною людиною, заробляючи трохи більше ніж чотири тисячі доларів на рік і поглибленим в борги. Я читав, вчився, намагався застосовувати знання, але знову робив ті ж самі помилки. І поки я не зрозумів, що мені потрібно змінити своє уявлення про себе. Лише коли я почав уявляти нову версію себе, успішного, впевненого, багатого чоловіка, все почало змінюватися. І зміни настали швидко. Але не тому, що світ навколо мене змінився, а тому, що я змінився зсередини. І це не містика. Наука підтверджує це. Дослідження Стенфордського університету показали, що людський мозок реагує з більшою емоційною інтенсивністю на уявні образи, ніж на слова чи обіцянки. Це означає, що якщо ви зможете яскраво, постійно і емоційно уявляти своє життя таким, яким ви хочете його бачити, ваш мозок почне перепрограмовувати вашу поведінку, щоб узгодити вашу реальність з цією картинкою. Це як якщо б він сказав: ось новий орієнтир. Підемо в цьому напрямку. Але це вимагає емоційної залученості. Просто повторювати фрази недостатньо. Потрібно відчувати. Уявляти. Повторювати. Щодня. Поки новий образ не стане сильнішим за старий. Тепер скажіть мені, що ви уявляєте останнім часом. Ви уявляєте себе в достатку чи боретеся з рахунками? Ви бачите себе в здорових стосунках чи застрягли в болях минулого? Образ, який ви підтримуєте, формує ваше життя. Ваше завдання, якщо ви хочете змінити результати, не змусити себе вести себе по-іншому. Ви повинні змінити образ, який у вас є про себе. І ця зміна, коли її робити з розумною наполегливістю, змінить усе. Тому що коли ваш розум чітко бачить нову можливість, з емоціями і частотою він починає вірити. І коли він вірить, він діє. І коли він діє, результати приходять. Це просто. Але нелегко.
Потрібне рішення.
Need the money until after you make the
Потрібна наполегливість. Не сліпа наполегливість тих, хто продовжує помилятися, а свідома наполегливість тих, хто вирішив жити відповідно до того, що він хоче, а не того, що він жив до цього часу.
decision. Say, I want to take a trip. I'm gonna go as soon as I get the money.
І питання, яке я ставлю вам зараз, ви готові це зробити?
You don't need the
Тому що якщо так, ваше життя може почати змінюватися вже сьогодні. Кожна людина має наполегливість.
money to make the decision to take the trip.
Це може здатися дивним, але це найчистіша правда.
I'm gonna start my own business in New Zealand.
Проблема не в тому, що вам не вистачає цієї якості. Проблема в тому, як ви її використовуєте. Багато людей звертаються до мене і кажуть: «Боб, я не можу продовжувати.
Things are never gonna be right. You've gotta make a decision.
Я завжди здаюся. Думаю, я недостатньо наполегливий». І я відповідаю: це неправда. Ви наполегливі. Просто ви направляєте цю силу в неправильний бік. Хочете доказ? Подумайте про людину, яка продовжує саботувати себе, хоча й знає, що йде проти того, що хоче. Людина, яка безконтрольно витрачає гроші, хоча хоче заощадити.
You've gotta make a decision. You see, you haven't made the decision
Яка роками залишається на ненависній роботі, хоча мріє про краще. Яка тримає токсичні стосунки, хоча хоче любові і спокою. Це не є наполегливістю. Звісно, це наполегливість. Це наполегливість йти шляхом, який вона сама каже, що не хоче. Знаєте, чому це відбувається? Тому що цій людині навчили фокусуватися на поведінці.
to buy the house. You see, you don't need the money until after you make the
Їй сказали: просто роби по-іншому. Це нестача волі. Але це лише частина правди. Бо поведінка – це тільки верхівка айсберга. Те, що знаходиться під поверхнею, невидиме, але надзвичайно потужне, це те, що насправді керує всім – парадигми. Парадигми – це сукупності переконань і звичок, які працюють на автопілоті. І вони формуються протягом років, в дитинстві, в родині, через досвід, через все, що ви чули, відчували або бачили.
decision. Person say, I want to take a trip. I'm gonna go. You don't need the
І коли ви намагаєтеся змінити щось без того, щоб спочатку змінити парадигму, що стоїть за цим, знаєте, що відбудеться? Ви будете розчаровані. Втомитеся. Саботуєте себе. І повернетеся на те саме місце, з якого намагалися втекти. Ось що сталося зі мною в одному з найважливіших періодів мого життя.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business in New Zealand.
Я почав проводити лекції, і раптом з'явилася неймовірна можливість виступити перед великою аудиторією на Заході, який міг повністю змінити мою кар'єру. Але знаєш, що я зробив? Я відмовився. І чому? Тому що в глибині душі я не відчував себе гідним.
Я казав собі, що я занадто зайнятий, або що зараз не найкращий час, але правда була в тому, що я боявся.
Things are never going to be right.
Боявся бути побаченим.
You got to make a decision.
Боявся провалитися. Боявся, що я недостатньо хороший. І це рішення, яке здається дрібницею, насправді мало величезну ціну. Я втратив зв'язки, втратив видимість, втратив можливості, які більше ніколи не повернулися. І все це через парадигму, яку я навіть не знав, що маю в собі. Ти коли-небудь робив таке? Коли відмовлявся від чогось хорошого, чогось, що ти хочеш, і переконував себе, що це не для тебе. Ти колись саботував себе, коли був близьким до того, щоб вирости. Невігластво – це найбільший ворог наполегливості. Я не маю на увазі відсутність інтелекту, а саме невігластво стосовно того, як працює розум, як досягаються результати. Коли ти не розумієш це, твоя наполегливість перетворюється на постріл у ногу. Тому що ти продовжуєш наполягати на поведінці, але поведінка не є коренем. Вона є лише відображенням. Людина каже: я хочу заощаджувати гроші. Але продовжує витрачати більше, ніж заробляє. Тоді вона думає: я слабкий. І знову намагається. І знову зазнає невдачі. І потрапляє в коло провини, розчарування і сорому. Це руйнує самооцінку. Але насправді це не слабкість. Це програма, що працює в фоновому режимі, парадигма нестачі, яка каже, ти ніколи не будеш мати достатньо. І ця програма, поки не буде вимкнена, буде саботувати будь-які свідомі зусилля. Саме це руйнувало життя багатьох людей. Візьми, наприклад, Майка Тайсона. Один з найбільших боксерів в історії. Неймовірний талант. Але навіть із славою, величчю та більше трьохсот мільйонів доларів, зароблених протягом кар'єри, він втратив майже все. Це не через брак зусиль. Це тому, що він продовжував дотримуватися руйнівних внутрішніх шаблонів. Поведінки, звички, рішення – все це велося парадигмами, які не були вирішені. І це частіше, ніж здається. Згідно з дослідженням Behavioral Science Lab, більше вісімдесяти відсотків людей кидають свої життєві цілі протягом перших дев'яноста днів. І головна причина не лінь. Це внутрішня невідповідність. Це свідомий розум каже «я хочу», а підсвідомість каже «це не для тебе». І цей конфлікт викликає біль.
Порожнечу, яку важко пояснити. Ти відчуваєш, що робиш все правильно, але нічого не відбувається.
To buy a house. You see, you don't need the money until after you make the
Тому що, не помічаючи цього, ти борешся сам з собою. Тому я запитую, чи використовуєш ти свою наполегливість для розвитку чи для повторення тих самих помилок? Чи борешся ти з правильними інструментами, чи просто витрачаєш сили без результату?
decision. First you say, I want to take the trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need the
Відповідь лежить на новому рівні свідомості. Ти повинен припинити просто наполягати на діях і почати наполягати на розумінні. Розуміти, що стоїть за твоєю поведінкою.
money to make the decision to take the trip. I can start my own business as soon as I
Розуміти, у що ти вірити про себе. Розуміти, яку картину ти носиш про свою реальність. Наполегливість без розуміння – це як біг на біговій доріжці, ти втомлюєшся, важко дихаєш, докладаєш зусиль, але все одно на тому ж самому місці.
Things are never gonna be right. You've got to make a decision. Now, you see,
Тепер, коли ти об'єднуєш наполегливість з мудрістю, ясністю, самопізнанням, вона стає одним з найпотужніших інструментів трансформації. Тому що ти перестаєш повторювати шаблони і починаєш створювати нові шляхи. Шляхи, які дійсно ведуть тебе до того місця, яке ти хочеш досягти. І ось що я хочу, щоб ти зараз обдумав.
you've got to make a decision.
Можливо, лише можливо, проблема ніколи не була в тобі.
Now, you see, for you haven't made the decision
Проблема полягала в тому, що тебе ніколи не навчили, як використовувати ту чудову силу, яка вже існує в тобі. І якщо ти навчишся використовувати її, усе зміниться. Абсолютно все. Образ, який ти плекаєш у своїй душі, неминуче створює реальність, яку ти живеш зовні. Це може здатися чимось символічним, майже поетичним, але насправді це абсолютно буквальне.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you
Людський розум не розрізняє, що є реальним, а що яскраво уявленим. І саме тому так багато людей живе за шаблонами, які вони ненавидять, навіть бажаючи всіма силами кращого життя. Ти можеш хотіти заробляти більше грошей, мати здорові стосунки, досягти свободи. Але якщо в твоєму розумі домінує образ людини, що перебуває в нестачі, закрита, розчарована, то саме це ти й будеш продовжувати створювати, навіть якщо намагаєшся протилежне.
decision. First you say, I want to take the trip, and I'm gonna go as soon as I get the money. You don't need
Тому що твоє зовнішнє життя ніколи не перевищить межі образу, який ти підтримуєш всередині. Це як налаштувати джі пі ес на певне місце і потім чекати, що він приведе тебе в інше місце. Неважливо, як довго ти будеш їхати. Якщо місце призначення неправильне, ти все одно потрапиш не туди. Підсвідомість – це справжній джі пі ес твого життя. Вона управляє дев'яноста п'ятьма відсотками твоїх дій, реакцій, рішень.
money to make the decision to take the trip. I can start my own business as soon as
І вона реагує на образи, які ти живиш. Питання в тому, чи живиш ти образи прогресу чи обмеження. Більшість людей, навіть не усвідомлюючи цього, постійно живить неправильні образи.
Вони дивляться в дзеркало і бачать лише недоліки. Дивляться на банківський рахунок і бачать лише борги. Вони повторюють фрази, як от, це занадто складно, це не для мене, я ніколи не зможу. І щоразу, коли вони це роблять, вони укріплюють образ того, чого не хочуть. Вони поливають неправильну рослину. Ти повинен зрозуміти, візуалізація не є опційним вправою. Це необхідний інструмент для формування твоєї нової реальності. Візуалізація – це ментальна репетиція майбутнього, яке ти хочеш жити. І чим більше емоцій ти вкладеш у це, тим швидше цей новий образ укоріниться в твоїй підсвідомості. Але недостатньо просто бачити. Ти повинен відчути. Ти повинен емоційно залучитися до цього образу. Відчувати радість, свободу, досягнення, немов це вже реально. Саме це змушує розум повірити. І коли він вірить, він починає працювати на тебе. Подивись на багатьох людей, які пережили переворот у житті. Людей, які піднялися з самого дна і створили імперії. Наприклад, Стів Харві, який жив в машині роками. Але навіть тоді він візуалізував життя на сцені, успіх, аплодисменти. Він повторював це собі кожен день. Внутрішній образ з'явився до зовнішньої зміни. І саме він підтримував його наполегливість у найважчі часи. А тепер подумай про протилежну сторону. Скільки людей ти знаєш, які заробляють добре, мають можливості, але постійно саботують свій успіх? Тому що глибоко всередині вони не вважають себе гідними цього. Вони не бачать себе процвітаючими. Вони носять старий образ. І цей образ, яким би тонким він не був, керує всім. Є потужні дані дослідження, опубліковані Національним науковим фондом, людина має в середньому від п'ятдесяти тисяч до сімдесяти тисяч думок на день. І вісімдесят відсотків цих думок – негативні і повторювані. Тобто більшість людей кожен день візуалізує обмежену версію себе. І потім дивуються, чому їхнє життя не рухається. І я запитую тебе, яким є твоє уявлення про себе сьогодні? Якщо ти закриєш очі зараз, як ти побачиш себе? Як сильну, здатну, гідну людину. Ви той, хто завжди бореться, завжди позаду, завжди програє. Відповідь на це питання визначає якість вашої наполегливості. Тому що якщо ви не зміните своє уявлення про себе, ви будете продовжувати помилятися. Ви будете повторювати ті ж самі моделі, які не працюють. Ви будете наполягати на поведінці, яка відводить вас від того, чого ви хочете. І найгірше, ви будете думати, що проблема у вас. Але проблема не в вас. Проблема в тому, яке уявлення ви маєте про себе.
The house.
Тому я хочу запропонувати вам дещо.
You don't need the money until after you make the
Виклик. Протягом семи днів, тільки семи, уявляйте людину, якою ви хочете стати. Кожного дня по п'ять хвилин. Не просто уявляйте, відчуйте.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go. I'm gonna get the money.
Поглиніться в це.
You don't need the
Бачте деталі. Відчуйте емоції, як якщо б ви вже були там. Після цього запишіть, що зробить ця нова версія вас наступного дня, і зробіть це.
money to make the decision to take the trip. I'm gonna start my own business.
Одне діяння щодня, яке відповідає вашому новому образу. Якщо ви зробите це серйозно, можу запевнити вас, щось почне змінюватися. І це не буде удача. Це буде узгодженість.
Things are never going to be right.
Це буде відображення нового образу, який, зрештою, починає керувати вашим життям.
You've got to make a decision. Now just
Тому що справжня наполегливість має силу тільки тоді, коли вона пов'язана з чітким та емоційно захоплюючим баченням. І це бачення вам потрібно побудувати. Тому що реальність, яку ви бажаєте, вже існує всередині вас. Вона просто потребує достатньо сильної образу, щоб народити її зовні.
you've got to make a decision.
Якщо одного дня між силою волі та уявою буде війна, не сумнівайтеся, уява переможе завжди.
Now just see where you haven't made a decision
Це не метафора. Це психологічний принцип. Ось як працює розум. Ви можете намагатися примусити себе діяти певним чином, можете тисячу разів повторювати, що змінитися, що цього разу буде по-іншому. Але якщо образ, який посаджено в вашій підсвідомості, суперечить тому, чого ви хочете, це буде як плисти проти невидимої течії, яка ніколи не зупиняється.
to buy a house. You see, you don't need the money until after you make
І я пережив це на власному досвіді в період свого життя, коли я ще вважав, що мені просто потрібно більше дисципліни. Я казав собі: Боб, завтра почнеш. Завтра змінюєшся. І коли завтра наставало, все повторювалося. Ті ж самі звички. Ті ж самі рішення. Ті ж самі результати. Зовні я був рішучим.
the decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
Але всередині щось гальмувало мене.
You don't need the
І найгірше. Я не розумів чому. Проблема в тому, що нас навчали величати силу волі, ніби це все. Ніби вона сама може змінити гру. Але сила волі, якою б благородною вона не була, не сильніша за емоційно насичений образ, який живе всередині вас. Сила волі може змусити вас діяти, але саме уява визначить, куди ви йдете.
money to make the decision to take the trip.
І саме цей конфлікт руйнує наполегливість багатьох людей.
I'm gonna start my own business.
Тому що вони намагаються, борються, віддають усе, але повертаються до старого шаблону.
І тоді вони відчувають себе переможеними. Починають думати, що вони слабкі, що у них немає шансу. Але насправді відбувається внутрішня боротьба між силою, яка хоче змінитися, і набагато більшою силою, яка хоче залишити все як є. Знаєте, що цікаво?
You're never going to be right. You've got to make a decision.
Більшість людей використовують свою уяву весь час, але в негативний спосіб. Вони уявляють, що все піде не так, що вони не здатні, що знову зазнають поразки, що інші будуть їх судити. І ці образи, хоча й не виражені вголос, створюють внутрішню картину, яка домінує над будь-якою спробою змінитися. Я пам'ятаю, як я одного разу намагався змінити свою фінансову модель. Я заробляв достатньо добре, але грошей ніколи не вистачало. Я обіцяв собі заощаджувати. Робив таблиці. Записував усе. Але в кінцевому підсумку я завжди витрачав гроші на речі, які мені не потрібні. І це відбувалося тому, що в глибині душі образ, який я мав, був образом людини, яка просто виживає, а не процвітає. Я все ще бачив себе тим молодим хлопцем, який був збанкрутілим, як раніше. Хоча я мав більше ресурсів, я діяв згідно з тим старим образом. І поки цей образ не змінився, моя поведінка також не змінювалася. І це частіше, ніж здається. Існує психологічний шаблон, відомий як внутрішня узгодженість. Людина має підсвідоме бажання діяти відповідно до того, що вона вірить про себе. Якщо ти віриш, навіть мовчки, що не вмієш керувати грошима, то ти будеш робити вибори, які підтверджують це. Ти саботуватимеш свої доходи. Ти будеш витрачати імпульсивно. Ти будеш уникати можливостей. Ти будеш відкладати проекти. І немає сенсу примушувати себе. Немає сенсу повторювати тисячу разів, що ти змінюєшся. Єдиний справжній спосіб змінити ситуацію – це змінити образ. Коли ти змінюєш образ, все вирівнюється. Бажання, поведінка, результати. Тепер, щоб це стало ще більш зрозумілим, подумай про Робіна Вільямса. Один із найбільших талантів в історії кіно. Геній комедії. Людина, яку обожнював увесь світ. І все ж всередині він носив глибокий біль. Постійне відчуття неповноцінності, самотності. Він змушував світ сміятися, але не міг справді знайти мир у своєму серці. Це показує, що неважливо, яким успішним хтось здається зовні, якщо внутрішній образ повний болю, плутанини чи страху, це завжди проявлятиметься якимось чином.
You don't need the money until after you make the
Мозок – це сцена. І те, що ти проєктуєш на ній з емоційною інтенсивністю, стає реальністю. Тому ти повинен розміщувати образи, які працюють на тебе, а не проти тебе.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go.
І ти повинен використовувати свою волю не як молоток, щоб змусити себе діяти, а як прожектор, який фокусується на образі, який ти хочеш жити.
You don't need the
Воля служить для напрямку. Уява – для формування.
money to make the decision to take the trip.
І ось істина, яка може тебе звільнити: тобі не потрібно так сильно боротися.
I'm gonna start my own business.
Тобі просто потрібно бачити чіткіше. Замість того, щоб намагатися перемогти свої звички силою, почни створювати нову ідентичність.
Things are never gonna be right. You've gotta make a decision.
Уяви себе людиною, яка процвітає.
Now you see,
Людиною, яка дисциплінована. Людиною, яка вільна. Немає значення, де ти зараз знаходишся. Питання в тому, де твоє мислення. Бо твій розум опиниться там першим. Тіло, поведінка, результати – все прийде пізніше. Все підкоряється домінуючому образу. Тому, якщо ти відчуваєш, що ти намагаєшся, але не рухаєшся з місця, можливо, настав час перестати намагатися силою і почати уявляти з істинністю.
you've gotta make a decision. Now you see, before you have to make a decision.
Зміни починаються з невидимого. Там народжується справжня наполегливість. Не від сили, а від ясності. Від бачення. Від емоцій. І коли це відбувається, неможливе стає неминучим. Тому що ти припиняєш боротися з своїм розумом і починаєш ним керувати.
To buy the thing. You see, you don't need the money until after you make the
І це, можливо, є найпотужнішим поворотом у твоєму житті. Наполегливість стає сильною лише тоді, коли вона узгоджена з правильним образом. Неможливо примушувати себе, карати себе або змінювати себе силою. Справжня сила полягає в тому, щоб налаштувати те, що ти бачиш всередині себе. Коли образ змінюється, все змінюється. Поведінка, вибори, можливості – все починає узгоджуватися з цією новою візією.
decision. Person say, I want to take a trip, and I'm gonna go. You don't need the
Тепер, якщо цей контент мав для тебе сенс, не зупиняйся тут. Наступне відео, яке з'явиться на твоєму екрані, допоможе тобі зробити ще один крок у твоєму розвитку мудрості. І, можливо, цей наступний крок є саме тим, що тобі потрібно, щоб стати на один відсоток кращим, ніж ти є зараз. Велике спасибі за те, що йшов зі мною до цього моменту.
money to make the decision to take the trip.
Чекаю тебе в наступному відео.
I'm gonna start my own business soon as.